О, добрий день, глядачі! Сьогодні я навчу вас робити нагетси. Ну, я не буду довго тягнути, і м'ясо у нас вже замаринувалось. Я трохи помилився спочатку, і треба було, якщо що, треба було перше нарізати його на кусочки, а потім маринувати, але це не важливо. Зараз ми наріжемо його на куски, і я покажу його трохи. Але зараз основне це так, головне тут також діло тому, то що треба уникати таких от білих штучок. Це жир, який просто не потрібний. І зараз мультяшною магією цей кусок перетвориться на кучу маленьких квадратиків. Бум! От у нас і появилися оці от кусочки. Треба почекати трохи. Деякий час пройшов, і вони до кінця вже готові, надихались. Тепер отак от. Тепер беремо наші маленькі нагетси і кладемо їх сюди. Зараз поставлю. Паніруємо тут. Треба, щоб вони були покриті паніровкою. Вафля. Отак от. От наші нагети і готові, опаніровані. Ну, я не дуже сильно просто наполягаю на паніровку. А якщо хочете доволі багато паніровки, то вмакуйте ще в яйці, щоб супер ліпло. А зараз ми будемо їх жарити. Вафля. Починаємо. Так, беремо нагетс лопаткою і кладемо на сковородку. Поділимо це зі всіма нагетсами. Вафля.
Ви виключили газ, не виключили, я бачу.
Отак от. Наші нагетси вже приготувалися і складаємо їх в оцю от мисочку. Ой. Хе-хе.
А газ що не виключили?
Отак от. От наші нагетси і приготувались. Давайте їх попробуємо. Отак от. Давайте подуємо. І попробуємо. Получились нормальні соковиті нагетси. Не такі, звісно, не такі, от як в Макдональдсі, але якщо хочеться дуже, можете собі приготувати. Рекомендую. А в наступному ролику я навчу вас робити сирні палички. А поки до побачення!